Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня. Мої дорогенькі, у нас новий збір. Зараз я трошки роблю наперед цей розклад. Я вибачаю, зараз я знайду, трохи наперед роблю розклад, тому що на вихідних буду зайнята. Ось, дивимося, у нас збір, у нас збір, новий збір для тридцятої бригади Нацгвардії, які транспортують поранених, тобто це для медиків. Ось в них вже, ну я тут все написала, тут є монобанки, тут є номер картки. Не надсилайте гроші, будь ласка, мені, а туди. Гаразд, дивимося. У нас збір, і тепер у нас розклад. І перші у нас ідуть овни. Що чекає овнів цього тижня? Дорогі овни. Ну, ви знаєте, це хороша карта. Це може бути і спадщина, це може бути і якась винагорода. Це, знаєте, рай. Золота клітка, можна навіть сказати. Можна сказати, якийсь рай. Ви або майже щось добудуєте, щось доукомплектуєте, зробите, можливо, ремонт вже майже до кінця. Це карта майже завершення вже. Вже все. Ви вже, знаєте, це людина, яка наробилася, може гордитися собою і відпочивати. Ось, ну як сказати, будьте горді за себе. Чогось ви доб'єтеся. Це і купівля-продажу дуже вигідна цього тижня. Відкладати гроші можна. Ось, особливо нерухомість можна купувати. Хороша карта, це, як я вже сказала, це і винагороди, це і премії, це і спадщина, це і підвищення а, заробітної платні. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас іде юстиція, тобто справедливість, це юриспруденція, це може бути дійсно суди. А в першу чергу, звичайно, справедливість. Трошечки ми не завжди е, знаємо, не, не, неправильно дивимося справедливість. Так? Що таке справедливість? Це не те, що ви комусь там е, давали, мають вам повернути. Ні. Це коли людина самовпевнена, це людина та, яка приймала правильні рішення. Ось, як сказати, знаєте, без страху людина, як сказати, ну, до речі, ви знаєте, по цій карті можуть прийти якісь платіжки, якісь судові процеси можуть іти. Ось, чи ви виграєте чи ні, по цій карті неможливо сказати. Але тут якась, чомусь я відчуваю якусь тяганину з судовими речима. Якісь документи, можливо, прийдеться вам оновляти, щось робити якось так. Ось якось так, мої дорогенькі.
Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, це, в принципі, ваша стихія, мечі, так, повітря. Але тут у нас паж. Тобто, така карта, знаєте, чомусь в мене йде холостяка, <laughs> чомусь в мене йде. Але це, скоріше за все, якісь непорозуміння з дітьми, якісь неузгодження, якісь можуть бути, знаєте, такі прикрі речі. Тобто, ну, як, знаєте, якесь неподобство, щось вас буде тривожити. По цій карті йдуть, знаєте, такі різкі рухи, різкі висловлювання, неприємні слова, такі, знаєте, перепалочки, підколочки, ось, саркастичні речі. Це карта така, от, розумієте, це значить, ви не задоволені чимось, ви не задоволені собою, тому притягується така ситуація. А це можуть бути навіть, ви знаєте, це по цій карті проходять детективи. Тобто, розглядає хтось вас під лупу. За, може бути, що хтось за вами слідкує, а можливо, хтось або ви за кимось слідкуєте в соцмережах. Порада цієї карти. Ви знаєте, не будьте такими прискіпливими, не будьте такими неввічливими, тому що тут трошечки якась, знаєте, така неввічливість. От чомусь в мене так іде. Я сподіваюся, ви мені дасте зворотній зв'язок, як у вас програлася ця карта. Гаразд, тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а у вас якась блокада. Знову вас хтось, можливо, розстроїв, хтось вас, як би це сказати, я сподіваюся, ніяких підвалів нема. А блокада творча може бути. Раки зазвичай творчі люди. Ось, емоційні люди. А тут якась беземоційність. Ви не бачите виходу наразі з якоїсь ситуації. Карта говорить, цього тижня не рипайтесь. Не вилазьте з свої схованки, де б ви зараз не були. Не висовуйтесь, чи то на роботі, чи то вдома. Перечекайте цей момент. Це дуже небезпечна ситуація. Ось. А, може бути просто проста заблокування у соцмережах. З кимось посварилися і хтось вас заблокував. А можливо, ви когось заблокуєте. Якось так. Теж може бути. Так, тепер у нас льви. Переходимо до львів. Дорогі леви, У вас якась важка праця, якась важка дорога, не увеселительне путешествие, стопроцентове, а цілий тиждень важкої праці. Цілий тиждень ідете до своєї мети. Несете якусь місію, тут навіть в мене чомусь іде, якесь світло, якусь правду несете цього тижня. Ви знаєте, це, в принципі, на левів не схоже. Леві, леви – це запальні люди, вони люблять все швидко. Ось, а тут буде для вас трошки утомительно. А тут краще зробити один крок назад, ніж два вперед і поспішити. От карта так і радить, не спішіть цього тижня. Дальше, тихіше їдеш, дальше будеш. Ось якось так. <clears throat> Так у мене йде. Зараз у нас будуть діви. Дорогі діви, у вас робочий тиждень. Ну, діви, вони взагалі-то а, такі земні люди, так? Ось, і ця карта так і показує усидчивість, наполегливість, завзятість до роботи, а, якась скрупульозна праця. А ви знаєте, у вас чекає е, важка, нелегка робота, а, десь на одному місці. Ось, це, можливо, хтось займеться ремонтом, хтось на городі чимось буде займатися, хтось щось буде, можливо, ремонтувати. Тут немає значення, можливо, навіть інтернет. Ось, заробляння грошей у вас цього тижня на першому місці. Можливо, вам запропонують якусь роботу. Робота буде нелегка, щоб ви запам'ятали. Ось, але і оплачувана. За неї можна жити. По цій карті можна жити за цю роботу, за цю, за цю платню. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, тепер у нас ідуть терези. Дорогі терези. Важкий тиждень у вас. Накопичиться вам. Багато чого прийдеться переробити. Тобто, ви забагато на себе візьмете. Тут може бути і, знаєте, вигоряння може бути. Тут може бути і тиск підніматися. От я знаю по собі, в мене тиск, от це може бути. Це може боліти і спина, і небачення майбутнього. Ось якось так. Наразі на цьому етапі цього тижня ви не будете бачити, як буде виглядати завтрашній день. Ви навіть не будете мати часу на це, бо ви будете настільки зайняті, настільки в заботах, у клопотах. А, можливо, чекаєте е, якихось гостей, треба все переробити чи ще щось. Ось якось так. Ну, тут накопичилося у вас багато чого, треба буде все, все зробити.
Нелегкий тиждень, скажу відверто, ви втомитеся. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, вас чекає або дорога, або якесь відрядження. Тобто скорпіони е- беруть на себе відповідальність. Ця карта, вона говорить, що е- беріть на себе відповідальність. Це і є ваша карта. Е- подивіться, зробіть якийсь план своїх дій, е- конкретно, чого ви хочете, і тоді беріться і робіть те, що вам потрібно, те, що ви хочете. Це карта, в принципі, як я вже сказала, відповідальності. Ви, можливо, відповідаєте не тільки за себе, а за свою сім'ю. Ось, і, можливо, буде або переїзд, або зміна роботи, або а, у дорозі будете цілий тиждень, у відрядженнях будете цілий тиждень. Ось якось так. Якось так. Тут більше буде, знаєте, якщо тут важка праця, то тут розумова праця у вас цього тижня. Тут теж важка праця. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а ви якось наб'єте шишок. Якісь а, будуть у вас, скажімо так, е, як би це сказати, вилетіло слово з голови. Гаразд, е, е, німецькою Erfahrungen. А ну, я зараз погуглю Erfahrungen. Так, Erfahrungen. Так, досвід. О, бачите, забуваю слова. Дуже багато німецькою спілкуюся. Дивіться, сьогодні набере, сьогодні, цього тижня, дорогі стрільці, наберетеся досвіду. Тобто, десь ви станете на ті самі граблі. Ось якось так. Карта радить вам не висовуйтеся. Карта радить вам не робіть кращий крок назад, ніж вперед. Спостерігайте за ситуацією, мої дорогенькі. Отак карта й каже. Відійдіть від того об'єкту, від якого йде небезпека, відійдіть на безпечну відстань і спостерігайте. Тоді вам вдасться цієї головної болі уникнути. Якщо ви послухаєте цього, цієї поради, то все буде добре. Краще спостерігати, мовчіть, не висовуйтеся, не робіть ніяких кроків, не, нічого не, взагалі нічого не робіть. Ну, це не значить, що спіть цілий день вдома, але, знаєте, от бачите, якась ситуація небезпечна, краще відійдіть. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, а у вас якась крадіжка може бути. Дійсно, може бути якась крадіжка. Будьте обережні.
Якщо щось купуєте, бажано цього тижня нічого не купуйте. Ось, краще обійдіть, ця карта так і каже, краще оминіть якісь небезпечні ситуації, оминіть. Думайте, більше думайте цього тижня логічно, не емоціями там чи ще якось. Ніяких купівель, продажів. А ще, якщо у вас якась невирішальна ситуація, продумайте наперед декілька ходів. Тобто, як людина, яка грає в шахи, про, наперед продумує декілька ходів, так і ви. Продумайте, просчитайте, зробіть план, і тоді у вас буде все в порядку. Тепер переходимо до водоліїв. У водоліїв якісь шанси, шанси на... Ну, шанси. Всі тузи – це шанси. Їх можна і пропустити. Ось тут ви знаєте, що у вас шанс цього тижня є якийсь, або на роботу, або закохатися, або ще щось. Будь-що. Не пропустіть ці шанси. Ось, якісь хороші новини, якісь прибутки. Це фінансові, це можуть бути і подарунки, це можуть бути і спадщина, до речі, мої дорогенькі, це може бути премії, підвищення по зарплатні. Якщо вам пропонують цього тижня роботу, беріть її. Це має бути дуже хороша робота, мої дорогенькі, це ваш шанс. Ось якось так. Скористайтеся ним. Тепер переходимо до риб. Так, дорогі рибки. Щось у вас ого-го. Що б це було? Гаразд, е, дивіться, це може бути, ну, скажу так, щось іде до кінця. Якась, сподіваюсь, ніяких аварій, можливо, електроприбори, будьте дуже обережні. Якась новина невтішна, нехороша новина, відверто кажу. Ось, це може бути розрив відносин. Ось, е- зрив ваших планів може навіть бути. Якось так. Дуже неприємна ситуація, але цього ви уникнути не зможете. Подивимося, що на дні. Ну, бачите, тут якась фінансова криза у вас, втрата якихось фінансів, втрата чогось, підрив чогось. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Донатимо на З С У. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Гарного, мирного тижня. Все буде Україна!